Привітики! Це Lia. В цьому відео я хочу вам розповісти основні тенденції цієї весни. Перед початком відео оголошу невеличкий дисклеймер. Це відео є просто ознайомчим, щоб ви, так мовити, були в курсі всіляких фешн-подій. Тому ось так, давайте починати. І перший тренд – це шкіра. Ну, я маю на увазі екошкіра, не подумайте там, ми за збереження планети. Екошкіра – це тренд, який не залишає нас мінімум ще на один сезон. Це може бути шкіряні топи, сукні, штани, куртки та все що завгодно. А більш такі трендові відтінки – це чорні, коричневі, бежеві. Коротше, це база, ґрунт, основа, а вже ж. Другий тренд – це глибокий виріз, або ще називають ві-виріз. А, ну, цей елемент гардеробу придасть вам такої пікантності та й взагалі цікавості. А з ві-вирізом може бути боді, лонгсліви, сукні, ну і так далі. Зараз ну, дуже багато брендів використовують цей прийом, тому це досить актуально. Наступний тренд – це прозорість, або ще об'ємні прозорі рукава. Не знаю, але мені дуже подобається цей тренд. Він придає образу такої легкості, такої, ну, коротше, весняний настрій – це прям топ в цій речі. Ще гарно, коли виглядає білизна з прозорого одягу, а не просто там якась маєчка. Ну, це вже так, для екстремалок-нирялок, але якщо вам таке подобається, обов'язково використовуйте. Ну а вже ж міні-спідниці. А куди без них? Цей тренд дуже некомфортний, можливо, але виглядає дуже естетично. Ну, якщо ви не хочете так ризикувати, можете під спідницю одягти довгу сорочку, і це теж буде виглядати досить стильно. Максі спідниці теж сюди. Ну, це просто якийсь must-have. Зараз, ну, дуже багато варіацій цих спідниць. Вони можуть бути як джинсові, так кожані, так, я не знаю, з кишенями у вигляді карго, з розрізами, ну, просто всілякі. Беріть, не пошкодуйте, це завжди виглядає виграшно. Наш наступний тренд – це металік. А саме металевий блиск дуже актуальний зараз. Ну, це не означає, що ви прям повинні з ніг до голови вдягтися і бути якимось магнітом.
Хоча так теж можна, але більш виграшно будуть якісь а, акцентні речі, наприклад, аксесуари, там сумки, можливо, якісь, або один елемент одягу, наприклад, штани або топ. Як для мене, металік виглядає так модерно, по-сучасному, і мені здається, він ще буде з нами декілька сезонів. Денім або ж джинс. Сьогодні просто якийсь а, вибух деніму, всі в ньому, але я не бачу в цьому нічого поганого. А особливо трендовий зараз такий ніби старий, якийсь ржавий денім. Я не знаю, як це пояснити, але ніби ви йшли на мусорку і вдруг зустріли якісь а, старі джинси. Ось, це вони, це, це тренд. <laughs> Ну, коротше, це виглядає дуже так по-гранжевому. Денім зараз використовують просто в будь-якій варіації. Це може бути total денім, це може бути якийсь комбінезон з деніму, це може бути штани, топи, незрозуміло все це. Тобто будь-що з джинсу зараз виглядає актуально. Беріть собі та носіть на здоров'я. Наступний тренд – це байкерські куртки. Мені здається, цей тренд йде ще з минулого року. А, і зараз актуальні як оверсайзні, так і навпаки дуже приталені куртки. Загалом дизайнери дуже надихнулися модою дев'яностих і прийняли цей тренд, тому досить багато поважають цю байкерську естетику, якби.
Байкер.
Не знаю, якщо там у вашого баті є якась така курточка з тих часів, то можете її використовувати, в принципі, чому ні. Ще хочу поговорити про мілітарі стиль. Зараз бренди використовують цей камуфляжний принт та також е, відомі нам всім штани карго ілі карго. Я не знаю, я говорю карго, тому якщо це не так, не бийте мене, будь ласка. Але якось так збіглися події та тренди. Не знаю, чи випадково, чи це так навмисно було, I don't know, але догадки таки. І на цьому все. А вже ж тут були не всі тренди весни, але більшість я згадала. Наприкінці я хочу вам сказати, що не обов'язково використовувати ці всі тренди, щоб бути стильним. Бо, можливо, модним, але не стильним. Тренди не завжди роблять нас стильними. Особистий стиль ніяк не пов'язаний з трендами. Тому майте його, поважайте та чекайте наступних відео про моду, стиль. І з вами була Lia. До побачення!